На майданчику CarPark-UA на продаж є ось такий гарнюсінький Opel Astra H 2005 року випуску. Ну, ця автівочка вся в рідній фарбі і в неї всі скло рідні, навіть лобове. Автівка на 1,6 бензиновому двигуні, п'ятиступенева механічна коробка передач. Но тут є датчик світла, круїз, клімат, фаркоп, величезний багажний відсік. Шторка є, бачите, як тут опілів. Чи як опілів тягнути, щось там нарисовано вниз. А, да, не розібрався. <laughs> Поїхала. Крючочки всі цілюхонькі, все як треба. Ну і тут, гляньте, докатка нульова. Там ні разу домкрат, балонік, отверточка, ні разу даже ніхто нічого не доставав, не ставив. Значить, погнали по салону, він тут комбінований. Дивіться, тут вставка під шкіру. Ось тут боковинки, підтримувач під шкіру і текстильчик. Ніяких пропалів, прокурів, подряпин, нічого у авто нема. Попереду все так само. Тут картки, дивіться, виглядають як проємчики. До речі, тут аербеги в сідухах, в центральних стойках, в передніх стойках і в торпеді. Тобто раз, два, три, чотири, вісім тільки на одній стороні є. Так, погнали попереду. Дивіться, фари, вона типа з Нідерландів, щось таке. Фари он все время світляться. Або я не розібрався. Лобовий я вам казав, покажу. Дивіться, Пілкінтон оригінальний. Так, погнали з цієї сторони у водія. Два склопідіймача, електрозеркала з підігрівами. От тут датчик світла чи що, на ноль надо. Ну, коротше, хлопець сказав, що так і пригнали її. Вона з круїзом, мультикермо. І вона з кліматом, бачите, авто, Opel же ж так, виставив авто, все. Тут п'ятиточечний оцей екранчик моднявий бортовий. Бачите, за 1400 кілометрів середній розхід пального 4,7. А як тут далі перемикач, щось мені показували. FM радіо. О, і тут показують он клімат, все куди там, середній розхід, ну, зараз на місці ми стоїмо радіо, тобто це саме типу моднявий у них екранчик. І пробіг у нас у автівочки, де фокус уплив, 262 тисячі. Ніяких помилок нема, мультикермо все працює. Тут світло, всі фонарики, все, без жодних зауважень. Такий підлокотничок є, якісь тут речі можна маленькі, можна його придбати. Величезний отакий бардачок, там он куча всяких з Європи сервісок, книжок. Ну і погнали, я вам покажу двигун. Це саме цікаве в цьому авто, тому що тут 1,6, самий простий, самий надійний опільовський двигун. О, лапку намацав.
Пневмоамортизатор, бачите, тримає, без жодних зауважень. Ще й клас, сонечко вийшло. Всякі он заводські наклейки, чи як там сервіски. Прикольно діомивач зроблений. Фари цілюхонькі, Hella на фарі написано. До речі, там вони оригінальні, джемовські. Тут Bosch вентилятор. Фара джемовська, Hella. Бовтики не крутилися, капот цілюхонький, так само не крутився не там, не там. Рідина чистенька, бачите, сонечко вийшло. І дивіться, як він рівнесенько робить. В общем, придбати ви це авто можете у нас на майданчику CarPark-UA. Цінничок на це авто 5800 доларів. Нагадую, п'ятий рік, п'ятиступка, вся в рідній фарбі, всі склорідні, 1,6, 260, клімат, круїз, датчик світла, комбінований салон, бортовий комп'ютер, два склопідіймача, дзеркала з підігрівами. 5800, ось такий, як ви хочете, весь в рідній фарбі, всі скло рідні, ще й з фаркопом, ось такий гарний універсал. До речі, релінги, іноді забуваю казати, релінги є, все цілюхоньке, алюмінієвий, клас. В общем, дзвоніть, пишіть, приїжджайте і купуйте цього гарного Opel. Адреса на головній сторінці, номер телефончика так само на головній сторінці.